Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з ключем Анжелами з півдня Одеської області. Я кормлю наших ковбасиків. Написали, що я давно вже їх не показувала. Ростуть вони. Наші дівчатка п'ятеро, там, бачите, які у них хати. Кидали знову комиші їм зрізані сухі. От, ще є така польза від цих наших сухих злаків. Кидаємо, бачите, тут такі зверху високі, це у нас гігантський міскантус. І он там он гігантський міскантус, гляньте, такий він довгий. Оце їм тут і від сонця тінь, і від холоду затишок. Кидаємо, бачите, які кубла там роблять. Вон. Перегризають повністю снопи. <laughs> Вчора племінниця косили газони свої, возили ці бур'яни, кидали їм, то вони хоч понаїдалися вчора, тачками возили. Ну, зараз поки хай трошки доїдають, ще там є що гризти. А потім уже тут у нас хлопці наші. Ще трошечки і будемо, чоловік сказав, буде їх переводити, тому що тут у нас вже ось почали бур'яни рости, треба їх, ну, щоб не косити, то випустимо свиней. Вон там ще одна, і ще там в сараї троє, щоб виїдали ці бур'яни всі. Гляньте, які гарні зелені. О, все, з'їли вже кашу. Вчора чоловік косив, робимо кашу таку у відрах, о, розбавляємо у відрах. І я розповідала, варимо кашу. Чоловік перебиває пшеницю, кукурудзу, там ячмінь, соя, макуху іноді беремо. Це все перебивається разом і потім варимо їм каші, і оце розбавляємо з водою, кормимо. Тут у нас вже, що маємо саджати гарбузи вже після Пасхи, будемо саджати кукурудзу з гарбузами. Я, я так думаю, що доведеться ще раз перепахати тут. Звісно, періяка страшна. О, якось, коли десь рік з тому їздила до Олі в Одесу, купила собі липу. Дивлюся, чи буде нацвісти в цьому році, чи ні. Вже гарненька така пішла липка. Так. Тут у нас росте ось павлонія. Їхали вчора, з чоловіком возили посилки, їхали. Ой, вже навіть не пам'ятаю, де ми їхали. Цвіла павлонія. Це таке, знаєте, видовище взагалі, взагалі видовище, звісно. Ну, наша ще, мабуть, молода, що не цвіте досі. Величезна, бачите, яка. Там ще опора лишилась, мабуть, вже треба прибирати її звідти.
Колись саджали багато їх тут на цьому пустирі, а прийнялась лише одна. Часник з того року остався тут. Був часник, ріс, лишився. Мої півонії деревовидні, ці, що я колись купувала, розповідала, маленькими саджанцями. Вже деякі, ось бачу, з бутончиками, цікаво буде подивитися, які. Ну, це я купувала сіянці. Тож вони, скоріше всього, будуть звичайні не махрові. Тут ось бур'яни. Вчора викачували з того з великого ставочка воду. Прийшли дощі, знаєте, після дощів так завонюється вода, тому трохи відкатали. Вночі знову закачували воду. Зранку встала, виключила вже, дивлюсь, вже набрався повний. Хоч і холодно в руки, ще рука була мокра, що кашу насипала. Ось знову наточили. Жабки, жабки, птички співають. Холодно, скажу, що дуже холодно. Тут ще чоловік газони не косив. Вже буде вдома ось. З понеділка почнемо газонку, ой, газонку, пампаску копати, почну писати. Як ті, тільки вкопаємо, зразу буду писати, щоб не лежала довго і десь за пару днів сформую посилки, в кого в замовленні, і відправлю. Чоловік вчора косив вон там город. Зараз піду хоч сама гляну, бо майже до ночі косив. Я ввечері вже зайнялась малиною. Скажу, малина в цьому році ніяка, пагони тоненькі. Чоловік каже, боже, ми стільки витрачаємо води на неї, і що ми маємо? Може, нічого. Тут ще вчора досаджувала нарциси ряд, ті, що ділила. Зацвітає яблунька декоративна. Треба буде понаписувати нормальні. Келсі зветься он. Так, а ще повинні десь бути в мене з махровими квітами. Одну я в дворі посадила, до речі, сказав чоловік, що вже цвіте, а я навіть забулася, щоб глянути. Он тут скосив. Така вже висока була, така висока. Дощі, то пішло тепло. Просто на очах повиростала. Помідорки он вкрили плівкою з сестрою тоді вчасно. Добре ростуть собі гарно. Он тут покосив. І зараз трошечки підсохне. Треба буде тільки згребти. І все. Холодно. Тут стара криниця колись була у людей. Вона без води, засипана вже.
Цвіте смородина жовта, вона зараз так пахне, коли цвіте. Вона називається золотиста взагалі. Золотиста, в неї такі чорні ягідки. Ось з цієї сторони дивлюсь. Ну так, треба буде почистити. Завжди її обрізаєш, коли вона цвіте, тому що дуже багато сухих пагонів є. Он. А тут золотиста, але оранжева. Цей крайній кущ майже згорів весь. Влітку минулого року он сухе все. От тепер треба, ну, треба вже обрізати. І тут видно он сухе, скільки гіляк. Треба обрізати. Ось тут навіть видно, що ще й іній он, бур'яни. Чоловік у нас туди аж за межу трошки прийшов, прокосив, щоб не заважало. Ну тут я скажу, о, це сонечко трошки встане, я нагребу бур'янів, о, і повезу свиням. Так що буде, що їм давати сьогодні ще, бо тут її багато, вона висока була. І курям, і свиням буде що згрібати, давати. Так. І тут покосив. Я тут вже була, починала прополювати свиням бур'яни, ну, є он кущі, які можна вирвати. Бур'яну чого-чого, бур'яну вистачає в нас в городі. Зацвітає слива железиста альба плена маленькими квіточками. Ну, ще кілька днів і зацвіте повністю. Теж хворіє дуже на моніліоз, обрізала. В'яз, ну це в'яз такий самий звичайний. Посадила його чому? Тому що е, у в'яза саме довше держиться зелене листя. Оці в грудні деревина стоїть зелена. Ну, можливо, десь північніше і не стоїть, у нас на півдні стоїть. Ще одна яблунька стоїть. Ван, ван, щось там написано. Холодно, я вам скажу. Ще одна в горщику, ще не знала, де садити, в горщику росте, воно вже ось-ось позацвітає. Дощі йшли, треба вже поливати. Нарциси вже починають відцвітатися, білі ранні зовсім відцвілись вже, от зовсім-зовсім. Розпускаються клени, клени буду показувати трошки пізніше, тому що вони зараз в розпуску, ну, майже всі однакові. Клен ось карнавал, я показувала. Питали за в'яз гейшу, в'яз росте, треба обрізати теж уже. Повипускав он такі гіляки. У нього такі дрібнесенькі-дрібнесенькі листочки. Іноді випускає такі пагони довгі, це треба їх обрізати, тут буде крупне листя. Це все треба пройти пообрізати ще. Якось займуся між посилками.
Тепер треба ось в квітах ось виривати бур'яни, дивитися, я тут вже цю клумбу пройшла, прополола. А, руку холодно. Так, ось тут тепер можна буде висапувати, як трошки підсохне. Весь садочок покошений вже, чи косив вчора, чи не косив. У нас електрогазонокосарка, ми від бензинової відмовились, тому що вона важка, чоловік, ну, заморюється з нею. І вонюча, бензин, масло. А ну, для електричної треба єдине, що треба, щоб сюди була проводка проведена. Тому ну, електрокосою набагато легше косити. Досі ще злаки не зрізані, можливо, сьогодні трошечки зріжу, ввечері покидаю свиням. Постараюсь зрізати злаки. Малина ніяка. Бузина розпускається, я ж кажу, що ну, трошечки ще розпуститься, буду потім показувати, бо зараз, ну, тільки-тільки-тільки. Вона зараз і майже однакова вся по кольору. В полуниці треба ще бур'яни повиривати. І там стільки кульбаби цієї. Ну, свині її люблять дуже. Вчора тут трошки прополола. В квітах руколу повиривала, вон ці бур'яни можна виривати і все піде свиням. Хоч є кому їсти. Ось малину почала, тільки трошечки з краю геть ніяка. Зовсім. Не знаю, чи будемо ми її лишати, чи виводити знову. А цвітуть форзиції дві камсон, вже відцвітається зовсім. Так чоловік не встиг пересадити, вже лишимо на осінь. Тут величезні кущі камсон. А вон пістряволисна, бачите, жовта ще яка, ще цвіте досі. Тут пляшки, пляшки і чимерники. Ще не все встигла поживцювати. Поки часу нема, в основному все вишлю, потім буду знову живцювати. Багато кущів вже встигла в цьому році наживцювати, вейгели, дейції. Таке от. Ось яблунька зацвітає, це теж тільки саджала її восени. Треба, поки видно, попереписувати назви. Гарні які.
Так. Куски меєра вже на підході всі стоять ось. Скоро будуть вже квітувати. У мене є рожевий, і фіолетовий. Скажу, що тут на осінь можна буде відкопувати. Я його не живцювала, бо глянула, що можна восени буде відкопати з нього, вже будуть кущики гарні. Бірючину так я і не постригла ще досі. Таке. Багато чого ще не стригла. Пухироплідник Little Angel треба обрізати ще. І поживцювати. Не обрізаю, бо хочу живцювати, тому не обрізаю ще. От хто пам'ятає, сосну показувала Wintergold. От взимку була зовсім жовта, зараз вже майже зелена, тільки кінчики жовтенькі лишились. Ну, дивлюсь, камера ще показує більш таку жовтувату. Тюльпани. Газон, блін, залазив всюди, всюди залазить. Берізка така гарна зараз з цими сережками стоїть. Ми верхівку її обрізали, щоб не була висока, щоб її не хилило, і все. Ой, і треба цей міскантус буде викопати, пересадити. Пам'ятаєте, ми ще придумали йому назву рожевий серпанок. Дуже-дуже гарний, це самосіянець. І сам тут насіявся, сам зійшов і сам ріс. Дуже гарно. Ну так кусочок лишу тут, коли він спадає сюди на воду, дуже гарно виглядає. Ну, ці бюсти. Це мрію зробити тут русалку, тільки не знаю, коли це зробиться. Ось так, друзі. Оце вчора чоловіком підключався тут. Провели аж сюди ми електрику, провели трошечки далі і все. І потім то те, то теж, кажу, часу не вистачає. Щось в цьому році церсис цей рожевий, геть он до лисі гіляки. Чому? Цікаво. Геть бруньок нема, буде геть погано цвісти. Завжди так цвіте. Я й не дивилася, не бачила. Треба дивитися, можливо, гілка висохла одна зовсім. Побачу саме на цій гілці. Ось оця гілка, якщо доведеться спилювати, зовсім суха. Повністю всі сухі. О, суха, точно суха. Значить, висохла ця гіляка, треба прибирати її. А чому? Півдерева живі, півдерева ні. Цікаво.
Да, оці гіляки й сухі, там ще бачу посохло. Можливо, ці заморозки, які були вже весною, пошкодили. Так, ну все. Прогулялася разом з вами. Так, і зараз що, всіх вже накормила. Блін, руку замерзла як. А. І що, треба йти копати комиші. Бур'яни хай трошки поїдять свині, які є. Потім в обід ще нарву їм, а поки, поки йду копати комиші. В п'ятницю відправка тому, кому писала. Сьогодні комиші, завтра квіти, нарциси там залишки, чимерників трошечки ще і все. І закінчую з нарцисами і чимерниками, тому що чимерники вже починають відцвітатися, міняють свій колір. Вже багато-багато стає зелених. От персик, дивіться, самосів. І не бачила його тут з бордовим листом. Оце на осінь треба буде брати, пересаджувати. І ще один є сіянець. Я собі вже два посадила. Не знаю, що з них буде, але навіть те, що в них листя таке гарне. Ось тут ще один є. Ну, можливо, на осінь і запропоную їх. Дивіться, яке листя гарне. Таке прямо вишневе геть. Так, ось цей церцис, цей гарний. Буде цвісти. Так. Після пересадки посохло листя. Ой, треба буде пообрізати. І під, попідкормити треба всі рослини пройти теж. Якийсь день треба вибрати. Таке щось трошки треба попідганяти, то те, то те. Білоцвітник ще хотіла показати. Ось цей кущ буду ділити на осінь. Скажу одне, що кущ великий, скажу таке, а цибулин тут буде п'ять-шість всього величезних. Якби так здається, що наче величезний кущ, а цибулини у нього дуже, дуже такі доволі величезні. І тому ось так небагато буде. З однієї цибулини виходить цілий кущ. От скажу, що оце тут я саджала одну цибулину, гляньте. Ну, тут, можливо, дві-три. Це так наростає. Ось нарцизи, гляньте, вже повідцвіталися зовсім деякі. От, от, от.
Ой, каштан, боже, який він гарний вже стає. Я й не бачила. Це м'ясокрасний називається, який буде цвісти такими фуксієвими квітами, такі ярко-ярко рожеві. Колись купила дуже малесенький, такий сантиметрів двадцять був, посадила там, де зараз отой ставок. Потім там вирішила рити ставок, пересадила його сюди. От, і от його це піднімаю, з малесенько піднімаю, обрізаю всі гілочки, бачите, формую наверх. Ну, думаю, в цьому році це лишила ще ці дві бруньки. На слідуючий рік їх приберу. І, можливо, ці дві приберу, пущу ще трошечки наверх. Бо буде ще низькувато. Ну, поки нехай хоч листя буде, у нього таке гарне листя, відрізняється від звичайного каштана. Ну, так, друзі. Рябчики, рябчики, рябчики. Раніше якось до тюльпанів була така спокійна, зараз тюльпанів багато понасаджувала, ці нарциси. Все-таки, коли воно цвіте весною рано, дуже гарно. І аромат, я вам скажу, аромат просто не передати. Тут дивлюсь, форзицію цю треба буде восени відкопувати. Спеціально лишила гілочки. Будуть гарні кущі на осінь уже, з корінням з гарним. Бо я тут їх хочу, ну, відцвітуться зараз і пострижу такі кульки зроблю. І тут, і тут. А там збоку ще одна така, мабуть, трошечки їх переплету, потім пообрізаю. Ой, багато роботи, багато планів. Друзі, що хочу сказати, що дуже рада за ваші відгуки, дуже рада, пишете мені прямо в Viber. Дякуєте, що за ці прогулянки дійсно відволікає цей сад від цієї клятої війни. Та хочеться ще щось сказати, але не буду. Ми, ми реально знаходимо тут відраду в своєму садочку, працюємо і якось і забуваємо, що навколо нас діється, коли тихо. Дивіться, клен, як цвіте. Боже, яка краса! <laughs> Така, таке воно ніжне, ніжне. Знаєте, схоже, як оце зараз наші українські жінки плетуть такі оці, я не знаю, як воно правильно зветься, буси, як такі, коралі, як воно зветься. От дуже-дуже схоже. Така краса. Нікуди не влізти.
От наша алича бордоволисна вже відцвілась. От цікаво зараз подивитись, ягідки показати вам, що вони червоні, бо цвіла. А ягідок чомусь не бачу зовсім. Зовсім не бачу. А жалко. А ось бачите, сіянці від неї вже ось зелена буду пересаджувати, потім, можливо, щось прив'ю з часом. Нема ягідок, жалко, не видно. Бо мене питали тут, ну хто тут у нас живе в наших південних частях України, питали, що це у вас там за деревина така? Кажу, сама звичайна марабелька, у нас так кажуть, марабелька. Ось і квіточка одна лишилась навіть. Ще й махрова якась вийшла, нічого собі. Я просто і стрижемо кулькою, ось ягідки бачу. Вони, правда, малюпенькі поки, ну тільки відцвілася. Дивіться, зараз постараюсь навести. Бо це таке мацьобство, дивіться. Вон вони. <laughs> Дві штучки ось вони. Ось ще одна під листочком заховалася, ось дивіться. Отакі ягідки весь час. І росте вже велика-велика весь час, вона така, таке враження, що вона вже стигла весь час. От ще одна манюпенька. Так що ягідки є трошечки. Як птички співають. Так гарно. Все, друзі, ще раз хочу всім подякувати за підтримку, за, за слова гарні. Ми дуже з чоловіком раді, що наш сад надихає не тільки нас, а й багатьох українців наших. Так що це все не дарма.